Дельфінарій, я кажу, це, <clears throat> це тюрма для е, дельфінів. Але що стосується зоопарків, я теж противник того, щоб там вони утримались. Дійсно, дітям потрібно давати якісь приклади. Але якщо ви робите, ви робите так, щоб це не завадило, ну, ну, життю цієї тварини. Може, хтось з ваших глядачів бачив е, зоопарки Європи або в Америці, в Канаді, в Австралії. Та там зоопарки для тварин, вольєри зроблені для тварин такі, що там як будто в дикій природі. Воно себе відчуває дуже комфортно. І це я можу ще сприймати. Але категорично проти нашого зоопарку одеського особливо. До цирків, я проти цирків з використанням тварин. Ми йдемо в Європу, і ми е, маємо домовленості з Європою, що ще в двадцять першому році ми повинні були зробити п'ятнадцять відсотків території, які будуть охоронятися. Ми маємо шість і чотири десятих на, на даний час. Тобто ми зобов'язані чисто, чисто політично і е, по нашим домовленостям з Європою, що ми це зробимо. А зараз ми подали великий проект до Міндовкілля на три тисячі квадратних кілометрів. Це дуже велика така площа морської акваторії для того, щоб охороняти дельфінів. Аж до Зміїного і навколо Зміїного. Міндовкілля погодило, але йде саботаж нашої обласної адміністрації знову. Тому воно дуже, дуже потужно, дуже повільно йде. І я відчуваю, що як закінчиться війна, деякі степові ділянки будуть знову намагатися розорати. А ми плануємо там створити охороняємо території для, для, для степу, тому що ми не маємо, ми в степовій зоні, але ми маємо п'ять відсотків степу, ну, дев'яносто п'ять відсотків розорано повністю. Тому я вважаю, що завдання номер один для, ну, в цьому напрямі охорони дикої природи для е, нашої держави – це створення нових і розширення існуючих територій природно-заповідного фонду. Головна ідея. Ідея є і є зобов'язання створити, е, як би не було внутрішніх ворогів або опонентів таких незрозумілих, то було б дуже швидко. Є люди, які е, думають, що війна закінчиться і вони будуть так же красти і дерибанити ці території, як і було. Так вже не буде, я впевнений, по-перше. По-друге, є багато фондів міжнародних, які чекають. Наприклад, Blue Marine Foundation – це британський великий фонд, який має в своїх планах створити тридцять відсотків мірового океану охороняємо для китів і дельфінів. Він каже, ми готові вам допомогти і створити реабілітаційний центр, і облаштувати ці ділянки морського резервату. Але ваша держава підтримує, ми кажемо, Міндовкілля підтримує, але обласна рада не підтримує. Ні, тоді ми не йдемо.
Ми чекаємо, коли буде підтримка, і тоді ми починаємо співпрацю з вами. Приїжджають експерти і починаємо співпрацю, і вони починають допомагати і фінансово, і експертно, ну, різними варіантами допомоги. Тому я впевнений, що, <clears throat> по-перше, ми подолаємо корупцію, ну, в великих масштабах, яка була, яка не краде і гроші, не краде землю, не краде води. І, по-друге, ми будемо мати можливість політичну і фізичну для підтримки, реальної підтримки великих фондів міжнародних. А, ні, це тільки нуль нуль там, де дуже мало. Тому що країна велика, ми маємо сімдесят вісім відсотків території України для полювання, для охоти. А тільки маємо шістдесят чотири для охорони території. А п'ятнадцять – це дуже великі території, яких немає. У нас в Одеській області, ну, на пів, на півночі деякі там лісові ділянки є, які можна зробити. На, на півдні, до речі, у нас на півдні є Тарутинський степ, і зараз громада, місцева громада, громада єдина бородінська громада на території України, яка ініціювала. Ми підтримали їх, готували наукове обґрунтування, але вони ініціювали створення національного природного парку на Тарутинському степу. І є ще Придунайська Бессарабія, це колишній міністр енергетики і колишній голова обласної адміністрації Одеської Плачков Іван. Він ініціює створення великого національного парку на е, озерах Ялпук, Кугурлу і Картал. Це південь нашої області. Да, дійсно, вона змінила. Е, і я, ну, по-перше, я частіше е, живу в природі, тому що раніше було, було багато бюрократичних якихось справ, але зараз частіше, тому що деякі молоді інспектори вимушені були піти в армію, немає достатньо людей, деякі жінки виїхали в Європу, і у нас штат не повний, тому мені потрібно чисто фізично бути там і дійсно спостерігати за такими явищами, коли я ніколи не, не спостерігав. Я е, отримую задоволення тим, що я бачу зараз дику природу. На фоні війни ми маємо позитиви. Позитиви в тому плані, що немає два роки е, полювання. Полювання дуже суттєво впливало на дику природу, на птахів, на інших тварин. Зараз у нас багато птахів, багато зайців, багато косуль, тому що немає полювання, немає фактору небезпеки. І менше браконьєрів. Частинка браконьєрів в армії, частина браконьєрів хвилюється, боїться йти на територію, тому що там є угруповання Т Р О або є прикордонники. Так, ми відкриваємо зараз нову, нову хвилю, ну, пізнання нашої країни. Тому що на, на фоні війни у нас багато територій зруйновано, і це дуже важливо теж зрозуміти, тому що біорізноманіття, особливо птахи, вони не власність України, вони власність всього, всіх людей, які живуть на території, де пролітають ці птахи. Тому їм цікаво, а що там, які фактори, що зникло, і нам потрібно знати, як відновлювати. І є території, наприклад, як наша, де де немає таких потужних військових дій і де багато птахів. У нас навіть в цьому році вперше в Україні з'явилось так багато фламінго. У нас п'ятсот сімдесят фламінго. Ніколи такого не було в Україні.